У Павлограді й надалі проводиться ремонт доріг у різних куточках міста. Сьогодні триває ямковий ремонт на вулиці Промисловій. Проблемні ділянки з асфальту вже вирізали та підготували покриття до оновлення. За словами робітників, планують завершити всі роботи вже до кінця дня. Дорожники працюють у посиленому режимі, щоб не заважати руху транспорту та мінімізувати незручності для водіїв. П Т Р К поспілкувалась з місцевими мешканцями та дізналась їхню думку щодо ямкового ремонту.
На машинах так же, як їдеш, навіть по центру, як попадаєш навіть в невелику яму, то також саму машину так трусить чи на бок перекидає. Ну не прям, щоб аж повністю, а так чувствується, як яма є. Наприклад,
Тобто він потрібен, ямковий ремонт?
так, дуже, звісно.
Зараз війна йде. Як техніка буде проїжджати, як воно все. Хоч і критикують е, того самого Зеленського, що дорогу. Але подивіться, траса зроблена, зроблена. Воно нужно. І дивіться, ми йдемо, от машина про це, должно воно бути. Війна війною, ну ми живемо.
Думаю, да.
Чому?
Ще, ще, ну, щоб не ламались машини.
Ага, а ви самі їздите за кермом?
Е, ну, тільки на мотоциклі.
Ага. І коли ви їздите, вам заважають ці ями, горби на дорогу?
Да, тулити всю дорогу нормально і ямками, ну, не, не залатувати, було б краще. І, і, і довше би служило воно.
Місцеві жителі по-різному оцінюють ямковий ремонт. Одні вважають його тимчасовим вирішенням проблеми, інші – необхідним покращенням для безпеки руху. Загалом ставлення позитивне. Люди сподіваються, що відремонтоване покриття хоча б на якийсь час покращить стан дороги. Марина Кукліна, Кирил Дмитрук, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.